Усім добрий вечір. Хочу подякувати компанії Автомобайл вже вдруге. Колись я придбав через них B M W E шістдесят з Європи. Потім, звісно, я вирішив змінити автомобіль і знову прийшов до них, щоб придбати в Америці Alfa Romeo Giulia вісімнадцятого року на повному приводі, двісті вісімдесят кінських сил, турбо та й, мабуть, все, що потрібно про неї знати. Ось так, такий вигляд вона має. Зараз перейдемо до салону. Ось такий наш шкіряний салон на такому цікавому кольорі. Ось. Ну і звісно, ми маємо панораму. Але тут більш про вигляд і як вона їде. Отже, дякую знову ж таки компанії Автомобайл, а саме таки Святославу, який допомагав мені у цій, у цій справі. Ми дуже добре комунікували і дуже швидко все знайшли.